Жила собі дівчина, і були в неї батько та мачуха, коли це мачуха послала батька по дрова та й каже дівчині: Сходи до моєї сестри, баби яги, візьми в неї голку і нитку, щоб я тобі сорочку пошила. Бідна дівчина пішла. Але коли пішла, то спочатку зайшла до своєї тітки і каже їй: Послала мене мачуха до баби Яги. Щоб у неї голку і нитку взяти, аби мачуха мені сорочку пошила. А тітка відповідає їй коли прийдеш туди, вона тобі скаже, щоб ти сіла і пряла. Ти сідай і пряди. Як тільки вона полетить, бери голку з ниткою і тікай, стрінеш ти кота на порозі, який очі видряпувати тобі захоче, ти йому кусок шинки дай, він тебе і пустить. Потім стрінеш березу, яка тебе запити до смерті захоче, ти підв'яжи її, вона тебе і пустить. І коли виходити будеш, там ворота скрипітимуть, не випускатимуть тебе, ти їх олійкою помаш, вони тебе і випустять, і тікай тоді швидко до себе додому. Прийшла дівчина до баби яги і каже їй: Послала мене мачуха по голку і нитку, щоб сорочку мені пошити. А баба яга в отвіт: Ти сядь і пряди. А я зараз прилечу і дам тобі голку з ниткою. І полетіла баба яга. Дівчина швидко знайшла голку і нитку і давай тікати. Тільки вийшла на поріг, а там кіт сидить. Очі видряпити хоче. Вона дала йому кусок шинки, він її і пустив. Побігла вона далі, а там береза. Дівчина її підв'язала і пропустила береза її. Пішла далі, а там ворота скриплять і не пускають її. Дівчина помазала їх олійкою, вони її пропустили. Баба яга прилетіла, а дівчини нема. Підбігла до кота і питає, чого ж ти й очі не видряпав? А кіт їй в Я тобі стільки роблю, а ти мені хліба не дала. А вона шинки не пожаліла для мене. Підходить баба Яга до Берези і питає, чого ти її до смерті не забила, а Береза в отвіт. Ти за все, що я зробила для тебе, і гілочки не обрізала, а вона мене підв'язала. Підходить баба Яга до воріт і питає, а чого ви її не залишили у мене в дворі? А ворота в отвіт. Ми тебе стільки служимо, а ти нас і водою не помазала, а вона олійки не пожаліла. Розсердилась баба яга і полетіла геть світ за очі. А дівчина прийшла додому і розповіла все батькові. Вигнали вони мачуху і стали вдвох жити, поживати та добра наживати.